Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні в нас 25 грудня, Різдво. Жахлива ніч, жахлива доба, але є такі люди, які тебе оточують, які тебе підтримують, надихають і дарують тобі святковий настрій. Як і цього разу не обійшлося без подаруночка. До мене завітав привіт з міста незламного, сильного і незалежного міста Харкова. Від Оленочки, від моєї подруги, від рукодільної чарівниці завітав до мене подаруночок з натхненням, з гарним настроєм і з привітанням з усіма новорічними святами. Оленочка, щиро тобі дякую, дякую величезне за нашу дружбу, за шалену підтримку. Дякую величезне, що ти в мене є, що підтримуєш, надихаєш і завжди-завжди поруч. Оленка прислала цілу-цілу коробку з подаруночками. Знову ж таки, все запакувала. Я вже відкрила скотчик, бо скотчик було багатенько. Все закрито в пупирочку, щоб нічого не розсипалось, не розтряслося. І зараз будемо з вами потроху відкривати, потроху роздивлятися, буду ділитися з вами своїми приємними емоціями і дарувати вам також посмішку. Хтось, мабуть, також з нами буде радіти. Я обожнюю такі відео роздивлятися, я обожнюю їх самостійно знімати. Мені мама постійно каже, що в новорічні свята я взагалі толком і не в'яжу, тому що я то діло роблю, що ходжу на пошту, то забираю пакуночки, то відношу пакуночки. Так і в цьому році так само в'язати в'яжу мало, але на пошту ходжу майже кожного дня. Ось такі ось цукерочки з листівочкою мені одразу попадаються у посилочці з натхненням. Далі йдуть ось такі ось запаковані. Ось так ось все запаковано, все. Ну, я, мабуть, зараз достану, а потім будемо роздивлятися, щоб менше шурхотіти. Вигнала всіх на кухню. У нас у школі почалися канікули. О, велюрчик, мабуть, да? Що це таке? Мабуть, якийсь велюр, якась плюшечка. Зараз буду роздивлятися. Є кавовий напіточок капучинко. Капучинка. Тут іще пакуночок. Це, мабуть, для доні і для синочка. Мені так здається, два окремих пакуночка для доні і для синочка. Її з печенюшками однаковими, щоб не дралися. Це точно, їм треба однакові, бо вони заглядають, а чому у неї є, а в мене немає. І подивіться, що... О, я їх навіть достати не можу. По кілограму.
Здуріти можна. Оленка, я ще таких бабін не бачила. Що це за пряжа? Це, мені здається, якийсь велюр. На зразок плюшки. Так мені здається. Це не по-нашому написано. Це тільки, якщо ти мені зараз напишеш, ну, ти мені обіцяла вже розказати, проінформувати. Дивіться, які гарненькі кольори. Це будуть мої маленькі ведмедики, котики, точно буду з них нав'язувати. Ось так виглядає ця бабінка у написі. Не знаю, поліестер, це ж, мабуть, як ми плюшку в'яжемо, тільки це плюшка із тоненьких, мабуть, як велюрчик. Ось така ось гарненька одна бабінка. І ось іще одна така більш коричнева. Ну, це точно можуть бути ведмедики, можуть бути котики, можуть бути зайчики. Гляньте, яка краса. <laughs> Оленка здивувала, так здивувала. Я вже думаю, чим можна рукодільну в'язальщицю здивувати, і що їй такого цікавого покласти у посилочку, щоб вона була здивована. Пряжею мене не дуже здивуєш, тому що в мене пряжі дуже-дуже багато. Я інколи сама дивуюся, що, ну, щоб такого мені б хотілося. Я вже мала дуже багато різних фірм, різних складів пряжі, а цей раз здивована, дуже здивована. У мене є тут такий ще подаруночок від Оксани Недошитко. Вона мені присилала пакуночок щастя з лотерейки. І ось такий ось котик, мені здається, він дуже схожий саме на цю пряжу. Дивіться, мені навіть по кольору він, здається, однаковий. А котик постійно у мене тут на моєму куточку поруч висить. Я оце на нього поглядаю, і мені здається, він зв'язаний саме з такої, ну, чи велюр, чи плюшка, чи як вона вірно називається. Обов'язково мені Оленка все розкаже, обов'язково мені Оленка все напише. А я зараз трішки прервуся, покличу дітей, нехай вони свої пакуночки роздивляються самостійно, їм самостійно дам нагоду розвернути свої подаруночки. Ну, це ж настрій не тільки для мене, це ж настрій ще й для дітей. Оленка потурбувалася і про їх святковий настрій, і кожному окремо. Тому я зову їх, а потім вже під'єднаюсь і покажу вам, що всередині. Оленочка, дякую тобі безмежно, дякую дуже-дуже-дуже. Сердечко тобі відправляю. Настрій причудовий. Потурбувалася ти про гарний святковий настрій, незважаючи на обставини за вікном. Будемо триматися, будемо вірити в найкраще і будемо продовжити жити і радіти своєму життю.
Ось така ось краса для моїх діточок. Оленка, вони вже задоволені, вже хотіли забирати. Я кажу, чекайте, чекайте, зараз покажу ще дівчаточкам. Тут наборчик, мені здається, це викладка стразинок. Ми таке полюбляємо, у нас меншенька моя племінниця таке часто робить. У старшої зі школою менше часу, але вона дуже зраділа, що їй така дісталася цікавенька мордочка. Ми любимо цей мультик. Вона полюбляє на нього дивитися. І також ось такий ось у нас є ще конструктор для меншенького. Як побачив, що там машинка поліція, хотів вже відкривати. На, каже мама, відкривай, відкривай. Я кажу, та підожди, підожди, зараз покажу дівчатам та й сядемо, будемо збирати. Ну, тепер є чим зайнятися. Дитина буде старша займатися алмазною викладкою, тиша буде, я сподіваюсь, в хаті, а меншенький буде зайнятий конструктором. Дякую, Оленочка, величезне тобі за подаруночки, дякую величезне за новорічний настрій, дякую за дружбу, за підтримку, за натхнення. Я бажаю всім, хто зараз дивиться це відео, я бажаю всім дівчаткам, які підтримують мене в моєму творчому такому шляху, рукодільному, блогерському. Я бажаю вам всім мати таких подруг, які турбуються про ваш настрій, самі проживають у Харкові, самі в важкій ситуації, але вони не забувають про настрій своїх подруг. Дякую вам безмежно. Нехай ваші подруги також турбуються про ваш настрій і буде святковий він у нас всіх, незважаючи на такі тяжкі ночі, дні і свята. Були прильоти і доволі такі активні. І весь ранок гепали. Я дві доби не могла відправитися на пошту, відправити посилочки, бо в нас тут гаряче. Але ми продовжуємо жити, продовжуємо творити і надихати один одного. Дякую величезно за перегляд. Кому цікаво, я можу ще трішечки далі показати. Знову ж таки, приймала участь у лотерейці, покажу, які там є подаруночки. Там зовсім маленькі, там більше таке по солодощам пройдуся, але також це моє життя, це моя участь у лотереї. Я далі вам ще прикріплю відео, зняла також розпаковочку. І на цьому буде все. Але обов'язково будуть іще відео, і не одне, тому що хочеться щось знімати, хочеться щось вам показувати і надихати, можливо, на якісь новенькі досягнення. Оленочці величезна подяка. Дякую за гарний настрій. Пішла в особисті слухати про пряжу. Дякую безмежно.
Ну, а наступна посилочка – це посилочка з лотерейки. Я в Тіктоці підписана на одну дівчину, вона проводить цікавенькі лотерейки, цікавенькі розіграші, і там можна придбати номерочок з подаруночками, і інколи розігрує подаруночки серед своїх учасників на ефірі. І розіграла вона ось такий ось ліхтарик, ліхтарик-нічничок, і я його отримала безкоштовно за участь на її трансляції. Він так ледь-ледь помітно світить мені для маленького, саме раз повісимо йому над кроваткою, ще й з паучком такий кумедненький ліхтарик. Малий дуже задоволений, вже каже, давай будемо вішати. Я кажу, почекай, хоча б зніму відео, покажу дівчаткам. Вони дуже полюбляють всі заглядати у мої посилочки, заглядати, роздивлятися, що ж мамі там приїжджає. Ну і щоб не забирати один ліхтарик, я в неї придбала один номерочок. Один номерочок вартує 300 гривень, і в тому боксику, який мені дістався, був ось таке ось наповнення. Було ось таке ось наповнення. Масочку і, мені здається, це бальзамчик. Бальзамчик для губ, це вона вже поклала окремо, тому що почула, що у малечі день народження. Обирала номерочок 14 до моєї день народження моєї доні. Їй в цьому році 30 грудня виповнюється вже 14 років, тому я його загадала саме номерочок 14. Думаю, можливо, він буде виграшний і там буде прикольний подаруночок. Ну, а мені попався боксик з солодощами. Це все воно зберігалося в одному боксику на 300 гривень в пакуночку. Ось такі ось цукерочки, повний тут боксик солодких сюрпризиків. Вафельки, халва, батончики, пряники, желейки, мармеладки, печенюшки. Це все повний бокс саме з маленькими ось такими ось солоденькими сувенірчиками. Пряничок зі змійкою, символ цього року. І вона почула, що у дитини буде день народження, вона мені каже, о, я їй тоді ще маленький презентик покладу. І поклала, мені здається, це бальзамчик для губ. Ми зараз подивимося, поки вона не бачить. І масочку для обличчя. Вона в мене полюбляє такі штучки. Зараз це все пофоткаю, познімаю, напишу відгук і побіжу дитинку тішити, все їй віддавати. Будемо вже Потроху сходити з розуму, тому що в них почалися канікули. 2 тижні діти будуть сидіти вдома, нічого не будуть робити. Ну, я своїх інколи ганяю, змушую почитати, пописати. І меншенький, 5 років, вже вчить букви, з бабусею вже вивчив всі букви. Бабуся йому активно допомагає. Ми з ним вчора були на святковій виставі. Це поки відкриваю коробочок, щоб щось вам розказувати, а не просто чекати, розказую вам про наші вчорашні пригоди. Вчора мій синочок був на виставі. Ходили ми з ним на новорічну виставу, присвячену Різдву, і ми з ним... О, да, я казала, буде блеск. Пахне полуничкою. Прикольний такий і дитячий дизайн. Цікавенька така помадочка буде зволожуюча. І ходили на виставу, дивилися сказку цікаву у театрі. Йому дуже все сподобалося. Ми такі задоволені. Там і святкова була програма. Це нам за допомогу в волонтерських питаннях нам довелося сходити. Пощастило сходити батькові нашому, він там допомагав у волонтерських питаннях організовувати це свято з доставкою, перевозкою, там і меблі треба було завести, і з подарунками. Ми їздили на свято і там дуже файно провели час. Маленькому навіть і сюрприз-боксик з солодощами дістався рошеновської фірми. Емоцій дуже було багато, малий був дуже задоволений, щасливий. І вчора в нас був такий емоційний день, але приємні емоції закінчилися після того, як почалася тривога. Знову ж таки прильоти, знову ж таки вибухи. І Кривий Ріг вчора постраждав дуже активно, і в нас у багатьох домах повибивало шибки, тому не дають нам трішки розслабитися, посвяткувати, тримають нас в тонусі. Добре, не буду вас затримувати, не буду багато одне й те саме розказувати. Ви це все і самі знаєте. В кожному місті були атаки, в кожному місті було гаряче. Одне хочеться, щоб був мир, щоб були мирні, щасливі наші діти в мирі, жили в спокої, щоб було всіх здоров'ячко, ну і, звісно ж, натхнення, чим би ви не займалися. Нехай нам змійка, наш майбутній талісманчик майбутнього року, змійка, нехай нам принесе тільки мир і міцне здоров'я. Буде перемога, буде мир, обов'язково ми її дочекаємося, і все в нас буде добре. Бережіть себе, дякую величезне, що підтримуєте, переглядайте мої відео. Кому буде сумно, не будете знати, чим зайнятися на новорічні свята, в святкові дні. Переглядайте мої відео, на каналі їх вже дуже-дуже багато на будь-яку тему, і розпаковки з пряжею, і розпаковки з подарунками, і дуже багато підготовки до ярмарок.
Все буде, все буде. Мені не вистачає моїх ярмарок, я трішечки розслабилася, в'яжу дуже мало, але є такі іграшки, які хотілося б мені зв'язати саме в цьому році, тому я продовжую в'язати і незабаром вам все це покажу. Вам всім гарного настрою, міцного здоров'я і мирного неба над головою. Дякую, що були поруч. Бережіть себе, до дуже скорої зустрічі. Бувайте!